Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи! Сталося тими днями, що Ісус вийшов на гору помолитися і провів цілу ніч у молитві до Бога. А коли настав день, Він покликав своїх учнів і вибрав з них дванадцятьох, яких і назвав апостолами: Симона, якого назвав Петром, і Андрія, брата його, Якова і Йоанна, Филипа і Вартоломея, Матея і Тому, Якова Алфеєвого, і Симона, званого Зелотом, Юду Якового та Юду Іскаріотського, який став зрадником. Зійшовши разом з ними, він став на рівному місці. Також була велика юрба його учнів та безліч народу з усієї Юдеї і Єрусалима, і з приморського Тира і Сидона, які посходилися послухати його і зцілитися від своїх недуг, а також ті, хто страждав від нечистих духів, і оздоровлялися. І кожний натовп намагався доторкнутися до нього, бо з нього виходила сила і оздоровляла всіх. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами чуємо опис покликання апостолів. І так, обставини цього покликання є такими, що тими днями Ісус вийшов на гору помолитися і провів цілу ніч на молитві до Бога, а як настав день. Що ж, провів цілу ніч на молитві. Тут пригадаємо те, що Ісус Христос сам є Богом. І якщо говорити про те, що, ну, от насправді, якщо взяти так, задуматися, хто має потребу в молитві? Е, виявляється, що Ісус мав цю потребу досить великою. Він хотів розмовляти з Отцем. Описів молитви Ісуса ми читаємо в дуже багатьох моментах. Це і сорок днів на пустелі суцільної молитви і випробувань. Це молитва ось ця перед вибором апостолів, це молитва яка була на горі Преображення, потім на горі Оливній, ми бачимо, що учні до нього звертаються і кажуть: «Навчи нас молитися». Тобто вони бачили, що для Ісуса молитва була чимось дуже важливим. І ось цей момент є описаний не тільки тому, що цей момент є якби внутрішньою потребою Ісуса, що Він потребує помолитися. Ми в інших моментах теж читаємо, що Він теж молився. Хоча сьогоднішній момент важливий і відрізняється від інших ще тим, що Ісус сьогодні молиться перед прийняттям важливого рішення. Шукає, що йому зробити, шукає, як йому бути, кого вибрати, хто має бути тими апостолами. Тому що учнів загалом було, скільки там, сімдесят сім, а він вибрав тільки дванадцять апостолів. Чому саме їх, а не когось іншого? І Ісус показує те, що Він молиться в різних моментах, молиться перед різними промовами, апостоли вже йдуть спати, а Він ще молиться, пізніше Він там до них долучається, бо Він ще довго молився. І ми бачимо, що для нього це насправді важлива річ. Він приділяє цьому досить багато часу. Хоча, якщо ми по-людськи подивилися нашими людськими мірками, то навіщо йому стільки часу Богові Всемогутньому, який створив час, стільки часу проводити на молитві? А однак він показує те, що для нього ця молитва є чимось важливим. І він готовий для неї присвячувати час. Це великий приклад. Великий приклад присвячення часу на молитву, великий приклад присвячення часу на молитву перед прийняттям серйозних рішень. Тоді, коли потрібно щось складне вирішити, то важливо це спершу обмолити і підійти до цього дуже серйозно. Подивіться, що як би добре було, якби ми з вами навчилися, приймаючи якісь серйозні рішення, їх обмолювати. Не просто, що от я хочу і так має бути. В мене є така потреба, і тому, Боже, благослови цю мою там, ту, ту, ту і перету потребу. Бо от я так вирішив, бо мені так треба. І вже ставлю Богові рішення як е, доконаний факт, що от він має це прийняти і поблагословити. А не факт, що це є його воля. Можливо, він на це дивиться інакше. Можливо, він цього не благословляє. Можливо, він цього не підтримує. Я не знаю. Потрібно на це подивитися. Подивімося далі.
Ісус вибирає цих апостолів. І погодьмося, що вибір дуже дивний. Тому що на той час були ну, сто відсотків кращі кандидатури. Ну, давайте проглянемо тих, яких ми з вами точно знаємо, перерахованих. Точно були ті вже згадані книжники і фарисеї. Так, в них було багато нюансів, так було багато але, але. Це були вчені люди. Це були люди, які е, точно були всі письменними, які точно знали прекрасно старий заповіт, які е, точно підходили тому, що були вже багато років вчителями. Але Ісус їх не обирає. Чому? Відповідь на це питання є дуже розгорнутою. Е, тому що Він так не вибрав. Тому що Він бачив, що простіше сформувати абсолютно від нуля нових людей. Абсолютно далеких від цієї сфери, той рибалка, той там помічник рибалки, той взагалі податки збирав, той до грошей ласий, там Юда, ну, багато в кого які там були професії, і ніхто з них не був равином. А Ісус вибирає їх. Чому? Бо таким був його вибір, бо він бачив, що з цього буде більше толку. Далі подивімося на е, кандидатури, які, ну, найбільш очевидні. Ну, наприклад, міг обрати учнів Йоанна Хрестителя. Е, чому було потрібно збирати абсолютно нових людей? Е, Йоанн Хреститель готував вже людей, апостолів готував, в нього були послідовники. Е, а однак ми чуємо в Євангелії ось ці перипетії такі, що от, чому учні фарисеїв і учні Йоанна постять, а твої не постять. Тобто учні Йоанна це було щось одне, а учні Ісуса це було щось інше. І виявляється, що ну, учні Йоанна ще й були набагато аскетичніші. І вони були послідовниками Йоанна Хрестителя, вони слухали його, а Йоанн Хреститель був дуже сильним персонажем. Насправді, сам Ісус його похвалив, що в Царстві Небесному він найбільший. А, а однак, а однак ні, вибирає абсолютно когось нового. І знаєте, напевно, якщо ми так з вами подивимося по житті, подивимося по історії, то побачимо, що, ну так, от не розуміємо, чому священиком, чому єпископом, тим чи іншим, чому папою, тим чи іншим стала та не інша людина. Були кращі кандидатури? Та сто відсотків. сто відсотків. Повірте, я в курсі дуже багатьох ситуацій і точно можу сказати, що ось, ну, от прийшло нас на курс сімнадцять чоловік, на наш конкретно курс. Залишилося з нас висвячених стільки-то.
Ну і ось <laughs> вся подальша історія. Чому саме так? Чи залишилися справді найбільш здібні, з найкращою пам'яттю, найбільш аскетичні, чи там найбільш спортивні, найбільш виховані, найбільш най-най-най, не знаю, там можна руки, пальці загинати на руках. Точно можу сказати, що ні. Дуже часто були такі однокурсники, якими можна було захоплюватися, які були багато в яких справах набагато кращими, в багато чому. А однак в якийсь момент або вони відійшли з семінарії, або їх попросили з семінарії, або, ну, різні ситуації, насправді різні. Сказати те, що лишаються най-най-най, ну, я особисто так не скажу. Може, ви скажете інакше. Але я бачу, що тут працюють трошки інші правила. Трошки інші правила, ніж, умовно кажучи, в якомусь інституті. Трошки інші правила працюють, ніж в, не знаю, там, сфері економіки, там, спорту чи ще де, де-інде. Тут ще дуже важливо роздивитися на такий фактор, як Божий вибір. Господь Бог обирає. Так, людина відповідає. Так, мушу також погодитися, що цей фактор – це те, що е, е, обирає Господь Бог того чи іншого кандидата там, на священника, на єпископа чи на папу, е, що це Господній вибір, а не людський. Звісно, це дуже сильно розслабляє. Якоюсь мірою, навіть я би сказав, деморалізує, тому що в якийсь момент людина розуміє, це те, що це не мої заслуги, це Божий вибір. А оскільки це не мої заслуги, а Божий вибір, то я, умовно кажучи, можу собі байдикувати, адже все відбувається через Божу благодать, а не через мої зусилля. Ну і це може схилити до певної форми ліннощів, те, що, ну, як би ти там не старався, що б ти там не робив все рівно, якщо Господь Бог не благословить, нічого з цього не буде. І я погоджуюся, що це інколи може подіяти навіть деструктивно. Але не забуваймо того факту, що є Божий вибір. Він існує. Він не завжди нам зрозумілий. Ми не завжди з ним погоджуємося. Є речі, які нам дуже сильно не погоджуються. Достатньо лише поговорити з людьми, які десь там, не знаю, трошки більше знають, там, чи священиків, чи єпископів, і можуть понарікати, що от як він те зробив неправильно, а яке те неправильне рішення, а яке те неправильне рішення. І, знаєте, в більшості випадків можна погодитися так, що ті рішення є дуже часто і дивними, і смішними, і нелогічними, і непослідовними. І я погоджуюся з цим абсолютно. Не буду сперечатися.
Інколи хотілося б там чи посперечатися, чи пояснити, пояснити якісь очевидні речі, сказати, що слухайте, ну та не вручав папа медалі, медалі Путіну, що це пам'ятний знак, ті пам'ятні знаки вручаються різним главам держав, що це стандартний протокол обміну різними там пам'ятними знаками, сувенірами і так далі. Але все вже, вже ніхто не спинить, вже пішло як брехня по селі, розумієте? Будуть люди розказувати одне одному, що от папа вручив медаль Путіну. Та не медаль, то пам'ятний знак. Ну, медаль дається за заслуги, а пам'ятний знак дається з нагоди візиту до папи. Різні люди відвідують папу і отримують різні пам'ятні заслуги. Ну, але оскільки люди цього не знають і не хочуть знати, і не хочуть думати, а хочуть сіяти всюди зраду, ну то звісно, скільки разів не повторюй, не кажи, що ні, то не медаль, що це стандартна процедура, що це згідно протоколу обміну з главами держав і так далі. Ні, все вже нічого не зупиниш. Можеш товктися головою в стіну скільки завгодно, все, але толку вже не буде ніякого. Немає теж сенсу брати, пояснювати те, що а чи були апостоли слабкими, а чи були грішними? Ну, очевидно. Той самий Матей взагалі грішник. Е- грабував свій народ, сплачував податки окупанту, е- використовував їх. Е- через це сам особисто збагачувався, був ласий на гроші. Інший персонаж ласий на гроші, ну ми його прекрасно знаємо, Юда, який зрештою через гроші і зрадив Ісуса, там різні були моменти, але все-таки цей фінансовий елемент дуже сильно відрізнявся, як він постійно десь там нарікав щось. Ці гроші можна було там віддати бідним, а то краще було купити, а то краще було те зробити, краще було те. Ну, тобто видно було, що він так дуже сильно нерівно дихає до фінансового питання. Ну, його фінал ми також знаємо. Потім, ну, брати, захищати Петра, що ми його слова вирвали з контексту, що ми його неправильно зрозуміли, що в нього внутрішній стан був такий на той момент, що він тричі сказав, що я не знаю цю людину, і відрікся Ісуса, що ми будемо казати, що ні, ви його неправильно зрозуміли, і слова вирвані з контексту, та не вирвані. Які були слова, такі були. Ось. Але він є Петром? Є. Є обраним? Є. Це важливо? Це важливо. Е, і знаєте, напевно, ну, наші часи, в тому числі, в яких ми з вами живемо, потребують, крім таких розумних речей, на які ми дивимося, чи через які обурюємося, і які дуже часто можуть бути справедливими, я погоджуюся з цим, то вони ще потребують, ну, дрібочку, ну, не завадило би для віруючих людей мати ось цю річ таку, як дрібочку віри, і розуміти те, що так Господь Бог обирає.
Господня воля є дуже часто незрозумілою. Чому саме так, а не інакше? Не знаю, але такою є його воля. Але що в цьому всьому також дуже сильно хотілося би сказати і підкреслити, це те, що зараз ми з вами живемо в епоху зростання різноманітних брендів. От з'являється такий бренд, він там проіснував стільки-то років, заробив стільки-то грошей, там поширився на такі-то країни, а там його конкурент, а там ще один якийсь там з'явився. І ми дивимося на ці бренди як на щось нове досить. Натомість зовсім ще нещодавно більшу увагу люди звертали на різного роду там князівства, королівства, держави, імперії, і це для людей було важливим. Але ті імперії розвалюються, країни змінюють свої кордони, народи живуть на інших територіях, розмовляють трошки іншими мовами, змінюються мови, діалекти. Ці речі змінюються, і цих змінних речей в нашому світі, навіть протягом цієї найостаннішої історії, є дуже-дуже багато. І бачимо, що все-таки церква дві тисячі років була, є, існує і буде існувати до кінця цього світу. Чому? Тому що стоїть не на людських здібностях, уміннях, які є важливі, але набагато важливішим є божественний вибір. Господь Бог обирає. І на цій вірі ми стоїмо, на цій вірі ми живемо. І ця віра дає нам силу, впевненість, надійність. Нехай Господь Бог, який покликав апостолів, нехай Господь Бог, який кличе служити священиків, єпископів, пап, додасть нам віри, впевненості і довіри йому, те, що він далі як вів, так і буде вести церкву. Амінь.